Привітати надвірнянських спортсменів-дзюдоїстів за взяття Очакова на чемпіонаті ФСТ «Динамо» по дзюдо і вручити їм спортивну форму дзюдоїстів і грошові винагороди прибув голова Івано-Франківської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства України «Динамо», начальник головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Віктор Шкутов, який відзначив призерів чемпіонату України ФСТ «Динамо» по дзюдо, а саме Юрій Яремчук – друге місце, Ростислав Хопта – друге місце, Сніжана Пліш – третє місце, Паневник Соломія – третє місце, Богдан Накипешук – третє місце. Грошові заохочення отримали і тренери Христина Гунда та Ольга Гой.
Хочу побажати вам подальших перемог. Хочу подякувати тренерському штабу за те, що належно кваліфіковано вас готують. Хочу підкреслити вашу самовіддачу, тому що якщо не працювати, звичайно, що не буде результату. Ви молодці, так тримати. Ми з свого боку, як ФСТ «Динамо», так і ГУНП в області, звичайно, будемо вас завжди підтримувати, тому що нам потрібна здорова, спортивна молодь, яка буде досягати вершин і буде прославляти Україну на міжнародному рівні.
Грошовими винагородами призери чемпіонату у Очакові були відзначені і від президента обласної федерації дзюдо, першого заступника голови РДА Івана Тодорука.
Приємно, що він виділяє час, хоча в нього немає часу, і завжди знаходить, і приїжджає, вас підтримує. Ми також, в свою чергу, вас вітаємо. Здоров'я, натхнення, успіху, всім перемоги і здоров'я.
Грошовими преміями і новою спортивною формою кімоно були відзначені і інші талановиті юні вихованці заслуженого тренера України Євгена Боднарука, які не раз вдало виступали із ФСТ «Динамо».
Молодь має бути сильна. Це ще раз показало на даний час, що держава потребує тільки економічного розвитку і фізичного. І ви якраз є така перспектива і наше майбутнє, що ми з вами можемо багато що побудувати. І я надіюся, що ми станемо. І ви станете саме сильніші, і держава наша стане потужна і сильна. Всім вам дякую за вашу працю.
Вихованці Надвірнянської СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» провели показові виступи по демонстрації прийомів дзюдо, а також із почесними гостями зробили фотографії для історії спорту рідного краю.